Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 14 червня 2022 року, де продовжує своє цвітіння дивовижно красива в серії ностальгічних троянда селекції Tantau Барок. Вона має густомахрові квіти діаметром до 12 см з приємним легким ароматом. Колір змінюється в залежності від погоди, від лососево-рожевого до жовтого. Кущ досягає висоти 2 метрів при ширині біля метру. Відноситься до п'ятої зони морозостійкості і має відмінне здоров'я. Краса врятує світ. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Всім гарного переможного настрою! Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.